Всім привітик, з вами книжюля та Лола, і це наш перший книжковий влог. В цьому відео ви з нами вирушите до нашого рідненького Харкова. Ми відвідуємо відкриття новенької книгарні «Vivat», а також побуваємо на автограф-сесії. Я планую щось читати в дорозі, тому давайте скоріше оберемо, які ми книжечки візьмемо з собою. Швиденько покажу, які книжечки я буду брати з собою. По-перше, це дві збірки Жадана «Динамо Харків» від А-ба-ба-га-ла-мага і тридцять віршів про любов від видавництва Старого Лева. Я їх беру з собою не просто так. На відкритті книгарні «Vivat» має бути автограф-сесія, і я дуже хочу підписати ці дві збірочки поезій. Кожного місяця я читаю по одній книжці Аґати Крісті, і в цьому місяці я обрала «Наприкінці приходить смерть». Це має бути дуже незвичний детектив Агати, бо тут немає ні Міс Марпл, ні Пуаро, ні Томі та Тапенс, і дії відбуваються у Єгипті двохтисячний рік до нашої ери. Звучить дуже цікаво, маю надію, що вона мені сподобається. І наступна книжечка – це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, також від видавництва Старого Лева. Це має бути літня історія з вайбом українського села. Не знаю, чи встигну я її прочитати, але з собою візьму. І ще вирішила з собою взяти Террі Пратчетта, можливо, також вийде його прочитати. Взагалі, в мене по плану були цікаві часи, бо я наразі на етапі прочитання підциклу про Ринсвінда, але мені дуже захотілося прочитати книжку з якогось іншого його підциклу. Я обрала між «Право на чари» та між Мортом і все ж таки вирішила спробувати підцикл про відьом. Найголовніше, книжечки ми обрали, а тепер я пішла збирати речі в дорогу, бо завтра о п'ятій ранку ми маємо вже виїхати. І побачимось, напевно, вже в дорозі.
В Харків поїдемо. В Харків.
Я просто заснула. І замість того, щоб читати книжку, як я собі спланувала, я півдороги просто проспала. Тому я прочитала тільки вісімдесят сторінок.
Ми вже приїхали в центр Харкова. Я сьогодні вигулюю маму на відкриття книгарні. А ще сьогодні можна буде підписати книжечки у Сергія Жадана.
Відкриття книгарні «Vivat». Дякуємо, що вас так багато. Дякуємо, що ви цікавитесь книжками, Харковом, літературою і підтримуєте нас сьогодні. Ми раді вас вітати. Поаплодуйте собі, скільки вас багато.
Зеров і твори Нечуя Левицького, укладачем і передмову до яких писав Підмогильний.
Вмовляю маму обрати собі книжки, які їй подобаються. Мені прям хочеться підійти і поправити всі книжки. Людей ну дуже багато. Зараз мама покаже, які книжечки вона обрала для себе. А, вийти попити каву була дуже погана ідея, бо це все черга на автограф-сесію Сергія Жадана. Будемо чекати.
В черзі на Сергія Жадана, будь ласка, послухайте мене. Хто мене ще не чув, хто мене ще не бачив, повторю ще раз. Книжки «Скрипниківка» в нас дуже обмежена кількість, їх всього двісті штук. Наразі вони роздаються вже в книгарні. Книжок Сергія Жадана просто теж обмежена кількість. Я вас дуже
Все, бувай, рідненький Харків. Побачимося вже, напевно, у вересні і вирушаємо до Києва. Взяла з собою в Харків три книжки, але не прочитала навіть однієї. Я зараз на вісімдесят шостій сторінці і маю надію, що в дорозі я її дочитаю. Обожнюю цю романтику заправок, коли ви кудись їдете, заїжджаєте, купуєте каву, обов'язково хот-дог, але ми це зробимо в наступну зупинку. Так, я підключаюся, щоб сказати, я вже прочитала половину цієї книжки, і в мене такий вайб кайдашевої сім'ї від цієї книжки. Така собі кайдашева сім'я, версія Єгипет, двохтисячний рік до нашої ери. І ми вдома. Київ, який ти гарний. Я зараз швиденько в душ і розкажу вам свої враження від прочитання книжечки Агати Крісті, і також покажу книжечки, які ми купили з мамою в Харкові. І поки я збираюся на роботу, я хочу вам розповісти свої враження від прочитання цієї книжки. Це історичний детектив. На створення цих персонажів та сюжету авторку надихнули єгипетські листи одинадцятої династії, які були знайдені під час експедиції Музею мистецтва Нью-Йорку Метрополітен у скельній гробниці біля Нілу. Дія відбувається у будинку жреця Ка Імхотепа. У нього достатньо велика родина, три сини з невістками, внуки вже є, з ним живе його мама і ще приїжджає його донька. І він приводить додому свою нову наложницю, яка нікому не подобається. В будинку і до цього були якісь сварки, але після цього їх стає набагато-набагато більше. Це такий переломний момент, після чого в будинку починають відбуватися дуже неприємні речі. Поки не знаходять цю наложницю Нефрет мертвою. Хтось її вбив і під підозрою вся родина. Читаючи цю книжку, я була на сто відсотків впевнена, що я точно вже вгадала вбивцю, але, але ні, я знову не вгадала. Загалом книжка мені сподобалася. Я думаю, тим, хто любить читати про Єгипет, має ця книжка взагалі зайти на десять із десяти.
І покажу вам книжечки, які ми придбали в Харкові в новій книгарні, і одразу поставимо їх на полички. Перша книжечка «Мій коханий ворог» від Саллі Торн. Це свіженько перекладений ромком. Все, що я знаю про цю книжку, що дії відбуваються десь на роботі, тут троп від ненависті до кохання, і що на цю книжку є екранізація, яку я обов'язково подивлюсь, коли прочитаю цю історію. Друга книжка – це «Дев'ятий дім». Я вже давно на неї задивлялася, бо знаю, що в неї є вайб такої дарк-академії, і на англомовному буктюбі буктоці її часто рекомендують. І остання книжечка. Заздалегідь я знала, що хочу її придбати у книгарні «Vivat», і це «Усі в моїй родині вбивці». Це також свіжа новиночка. Мене дуже зацікавила анотація. По-перше, тут пишеться, що це книжка для шанувальників Агати Крісті. А як ви можете побачити по моїм полицям, це я. <laughs> Вся родина, в якій кожен когось вбив, і деякі навіть не один раз, збираються разом на гірськолижному курорті, де вони знаходять тіло, і, як ви вже зрозуміли, вбивцею може бути хто завгодно. І давайте розставимо їх на полички.